Усім привіт! Друзі, сьогодні у нас та тема, яка набрала з нашого опитування цієї п'ятниці сорок чотири відсотки. Ви хвилюєтесь щодо новоприйнятого закону по боротьбі з дропами. Тема, яка сьогодні дуже голосно обговорюється усіма власниками бізнесу, а також медіа, які, можливо, десь наганяють паніку. От сьогодні я запросила нашого друга Андрія Тригуба, який нам сьогодні пояснить, чи дійсно потрібно хвилюватися цього закону, кому потрібно хвилюватися і що нас, по суті, очікує. Мене звати Борисюк Оксана, я власник ан те Consulting Group, і сьогодні ми працюємо на ринку України одинадцятий рік. Андрію, якщо можна, скажи, будь ласка, про себе два слова і почнемо розглядати цю тему.
Всіх вітаю, доброго дня. Як сказала Оксана, мене звуть Андрій Тригуб, я практикуючий адвокат з чотирнадцятирічним теж досвідом.
Круто. Андрію, давай тоді я задам питання, от кому потрібно напрягтись? От що взагалі несе собою, які наслідки ось цей закон по боротьбі з дропами?
Я думаю, що тонус напруження у зв'язку з прийняттям цим законом <laughs> не повинен змінитися ні в кого. Я маю на увазі, що це той достатньо частий випадок, коли заголовки в пресі не відповідають змісту прийнятого закону. І більшість коментарів, які можна зустріти, насправді надумані і в дійсності не узгоджуються з тими нормами, які цей закон тридцять дев'ять дев'яносто чотири передбачає. Тобто це певна дійсно паніка в ЗМІ, яка дещо відірвана від реальності. Цей закон не передбачає ніяких прямих інструментів, які покликані на боротьбу з так званими дропами. Про це можна говорити через дві причини. Ну, перша, яка вже з досвіду спостережень, да, за впровадженням таких змін, і я думаю, багато хто з глядачів, хто за цим спостерігає теж предметно, теж звернуть увагу, як цей закон був внесений і прийнятий. Тобто його авторами є група народних депутатів. Тобто це навіть не Кабінет міністрів, коли от саме такі системні речі, які впроваджує держава, вони, як правило, витікають з законодавчої ініціативи виконавчої влади, так? Або, або це якийсь такий достатньо широкий набір народних депутатів, там пару десятків, так, ключові керівники комітетів. Авторами є депутати, але прізвища яких вам нічого не скажуть. Ну і ще одна побічна ознака, скажімо так, в відомому Telegram-каналі Данила Гетманцева теж про цей закон не написано як от саме той, який спрямований на боротьбу з дропами. Ну а друга причина, чому так можна говорити, це, власне, перечитавши його зміст, можна зробити висновок, що цей закон спрямований на е, покращення регулювання Національним банком діяльності інфраструктури е, платіжної системи, Ну і, грубо кажучи, не більше того. Що, що могло схвилювати людей? Це е, таких дві речі в тексті закону. Перше, що додали окрему статтю про особливості миттєвих переказів, так, в закон про платіжні системи. І друге, це що згадується таке є формулювання запити Національної поліції. По першому пункту, сама ця норма про те, що врегульовані миттєві перекази, теж не, не має під собою саме такого підґрунтя, да, і не, не, не має такої мети от, зробити ці миттєві перекази більш прозорими там, чи підконтрольними. Єдиний момент в цій нормі, який має практичне значення, але він уже відбувся, він уже у нас з кінця серпня місяця працює, це прямо прописане право Національного банку встановлювати додаткові вимоги до здійснення миттєвих переказів. Ми про ці вимоги вже знаємо, так? Постановою двадцять сьомого серпня був запроваджений ліміт в сто п'ятдесят тисяч на місяць. Другий момент, який схвилював людей, це згадки, як я сказав, про запити Національної поліції, але в дійсності це норма, яка додала один з пунктів, яку інформацію надавач платіжних послуг повинен повідомити користувачу перед укладенням договору з ним. І е, якщо простою мовою, то е, запити Національної поліції тут мається на увазі в тому контексті, що надавач платіжних послуг повинен е, розказати, яка у нього практика реагування на запити правоохоронних органів. Не, не більше того. Повноваження органів досудового розслідування, так і контролюючих органів отримувати доступ до банківської таємниці залишилися без змін, ми про це скажемо трошки пізніше.
Тобто виходить з того, що ти зараз нам проговорив, запити, про які сьогодні говорять, Нацполіція нових якихось інструментів, які діяли, наприклад, до цього закону, немає. Тобто немає повноважень, де б, наприклад, Нацполіція отримала доступ до документів, які містять якусь банківську таємницю. Тому що сьогодні ти йдеш в медіа, читаєш ці заголовки, а далі розумієш, що Нацполіція отримує такі шалені повноваження, і це бізнес турбує.
Завдяки цьому закону Національна поліція і інші контролюючі органи не отримують ніяких додаткових інструментів. Наявні сьогодні інструменти, прописані в законі, вони широкі, але вони вже існували до цього. На даний час та ж таки Національна поліція чи інший орган досудового розслідування має право без судового рішення отримати за своїм письмовим запитом до банківської установи цілком конкретну і достатню для, для слідства інформацію, яка становить банківську таємницю. Це інформація про, перше, наявність рахунку у конкретного користувача, суму операцій за певний конкретний період або залишок по рахунку на конкретно визначену дату. Тобто, грубо кажучи, якщо здійснюється досудове розслідування якогось конкретного факту, та, конкретного злочину, який має час, місце і спосіб вчинення, то цих повноважень, які вже на сьогодні є в законі про банки і банківську діяльність, Так, це стаття, яка регулює якраз банківську таємницю, де написано, що можна, банк зобов'язаний, навіть не можна, зобов'язаний надати от саме цю інформацію, яку я назвав, на письмовий запит органу досудового розслідування без судового рішення. Тобто цієї інформації достатньо, щоб здійснювати ефективне розслідування, і, власне, тому, очевидно, законодавець цю процедуру спростив для того, щоб полегшити навантаження і на слідство, і на суди, щоб та інформація, яка дійсно розумно, скажімо так, необхідна для ефективного розслідування, надавалася без додаткових складних процедур. Раніше це була лише ухвала слідчого судді про тимчасовий доступ до речей і документів. Це все можливо. Це для слідства, скажімо так, просто технічна робота. Тому треба пам'ятати всім нашим глядачам, що можливості доступу до банківської таємниці на сьогоднішній день у держави достатньо широкі. І тому, грубо кажучи, це та інформація, яка може стати доступною, якщо в цьому є реальна необхідність.
То якщо ось з того, що ти сказав, ми підсумуємо, то виходить, що теоретично цей закон регулює поняття обмежень сто п'ятдесят тисяч, які в нас вступили в кінці серпня.
Він узаконює право Національного банку встановити таке обмеження.
Та-та.
Воно і до того витікало, скажімо, з низки його повноважень, але зараз це спростилося до конкретного словосполучення в статті, яка присвячена миттєвим переказам.
Супер. Тоді, якщо от говорити про те, що дуже сильно лякає е, усіх власників бізнесу і наших українських підприємців, це ось це питання дроблення бізнесу. Вони говорять, що ну все, наприклад, в даному випадку все пропало, але якщо е, є нелегальні способи отримання доходів незареєстрованого бізнесу, то тут давно потрібно було б хвилюватися е, усім, хто має таку, наприклад, стратегію ведення свого бізнесу. Всі решта, хто зареєстрований як ФОП, теоретично виходить, що як би вони умовно там криво бізнес свій не вели, там в плані там невчасно подавали звітність чи невчасно сплачували податки, але вони отримують кошти з зареєстрованим касовим апаратом, або у них є платіжний термінал, або у них підв'язані платіжні системи, або у них є безготівковий розрахунок, то е, негативних наслідків цей закон взагалі для них не несе. Правильно?
Саме так. Саме так. Тут більшої уваги заслуговує, скажімо, така щоденна діяльність Національного банку і ті листи, які скеровують до банків, вони про них теж е, можна знайти згадки в ЗМІ про там заходи до посилення фінансового моніторингу. Всім власникам бізнесу, які мають таку модель, та, яка заснована на певній кількості фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, треба про це е, розуміти і пам'ятати, що це питання стоїть на порядку денному. Так, якщо не завтра, то, грубо кажучи, післязавтра. Тобто, в, на мій погляд, дуже такій недалекій перспективі така модель бізнесу стане вже незручною для роботи в, в тому сенсі, що весь контролюючий вплив Нацбанку і Держфінмоніторингу спрямовується на те, щоб можливість таких бізнес-моделей, існування таких бізнес-моделей, їх, їх нормальної роботи була е, зведена на нівець. Про це теж багато хто говорить, і це, це е, те, що витікає з міжнародних зобов'язань, і, і, і держава в цьому напрямку робить кроки е, не вперше, тому рано чи пізно це станеться, і е, тим, хто е, якби схильний до такого планування на далеку перспективу, треба розуміти і, і вже зараз обмірковувати, яким чином вони видозмінять свою бізнес-модель для того, щоб працювати із необхідною рентабельністю. Всі там, ми розуміємо, що переважна більшість підприємців змушена будувати бізнес саме на такій моделі для того, щоб бути рентабельним, да, залишатися на плаву, тому що не бачать можливості при такому прямолінійному, так би мовити, підході, да, коли ту ж кількість людей, яку вони залучають, яким дають роботу, вони залучать на юридичну особу, да, яка буде там платником податку на прибуток і платником податку на додану вартість. Більшість з них приходять до висновку, що вони будуть просто неконкурентно спроможними, тому що, да, рівень витрат у них буде значно більшим, чим вони можуть собі дозволити. Так от, не від, ну, так би мовити, не від, не від хорошого життя такі бізнес-моделі з'являються в переважній більшості. Да, ми не беремо зараз ту, там, сферу сірого бізнесу, де відбувається така пряма оптиміз-, оптимізація, значить, оподаткування. Так от, таким власникам бізнесу треба вже зараз думати, що буде післязавтра.
Дивись, що хочу сказати, що у нас питання гостро хвилює власників бізнесу по фінмоніторингу. Я, наприклад, хочу від себе сказати, що ми працюємо з власниками бізнесу і ми знаємо, що банки можуть запитати, запросити додаткові документи, тому що вони проходять внутрішній фінансовий моніторинг, наші клієнти. Таких операцій, таких взагалі моментів, ну, буває вкрай мало, і це більш рідкий випадок, чим частий. Але від себе хотіла б пояснити усім підприємцям, що фінансовий моніторинг наступає тоді, коли у вас транзакція одна по безготівковому розрахунку вище, ніж чотириста тисяч гривень. І то не завжди. І то не завжди. Якщо у вас таких транзакцій на рік понад сім, то тоді потрібно буде пройти фінансовий моніторинг. Таке загальне правило. Але є ще поняття внутрішнього фінансового моніторингу кожного банку, і поріг може бути зменшений там, до ста п'ятдесяти, до двохсот тисяч. Якщо банк не може розпізнати транзакцію, вони можуть запросити у вас додаткові документи. Ось чому, Андрію, от давай пояснимо власникам бізнесу, підприємцям, чому не варто, по-перше, боятися фінмоніторингу, тому що це, можливо, слово страшне, але тягне за собою абсолютно інші наслідки. І е, що робити, якщо все ж таки клієнт попав на фінансовий моніторинг, які його мають бути дії?
Угу.
Так, я теж погоджуюсь, що і по нашому досвіду і спостереження, скажімо так, да, за, за життям клієнтів, фінмоніторинг не є якоюсь глобальною такою щоденною проблемою, так, для бізнесу. І там конкретна платіжна операція стає його предметом дійсно вкрай рідко, якщо або це якесь, скажімо так, невдале співпадіння, або дійсно це значна сума, яка вибивається якось з рівня середньостатистичних місячних операцій цього клієнта. Тобто це дійсно виключення скоріше, чим правило. Теж згоден, і, і це в законі передбачено, що кожен, кожна банківська установа чи надавач платіжних послуг повинні запроваджувати, і, і власне, вони запровадили і використовують свій ризикоорієнтований, як це називається, підхід, тобто власні критерії і алгоритми відбору платіжної операції, яка може, може бути ризиковою. І від банку до банку вони різні, і я думаю, що бізнес добре розуміє і знає вже, да, з відгуків чи з власного досвіду, як який банк підходить, і там на цю тему теж є вже такі загальновідомі, скажімо, висновки, що такий-то банк він підходить ретельніше, такий-то лояльніше, це все відомо. Значить, що важливо пам'ятати, якщо банк запитав у вас суть платіжної операції або підтвердження законності джерел коштів для виконання такої операції. Моя порада віднестися до цього відразу максимально серйозно, оскільки інколи там клієнт дає доручення там комусь з підлеглих, хай там щось напишіть, і, і цей підхід є не, не продуманим в тому сенсі, що підходять поверхнево і опиняються в ситуації, коли перше пояснення, яке там видавалось найбільш простим, але воно було некоректним, потребує зміни. І це гірший варіант, коли клієнт є непослідовним. Так? Спочатку каже, що а, це гроші там повернення боргу від такої-то людини, так, в чаті банку пише. А коли банк каже, добре, а копає глибше, так би мовити, виявляється, що ця версія не підтверджується, може вона була там така просто придумана, бо ніби найпростіше так сказати. А справді зміст інший і виглядає так, що клієнт міняє, міняє, скажімо так, показання.
Стратегію.
Тому, да, це гірший варіант, звичайно, бо банк, банк на це буде звертати увагу, тому е, від самого початку потрібно віднестись уважно і, і, і вичерпно, зрозуміло, і краще з підтверджуючими документами, які, як правило, є, але інколи клієнт там якби вважає, що це зайве там їх сканувати і надавати. Віддайте зразу. Банку не потрібна зайва інформація. Якщо вони бачать, що це дійсно легальна операція, в дев'яносто дев'ять відсотків випадках вас не будуть мучити, там, дайте ще те, те, те. Я зустрічав по одному з крупних банків випадок, коли було велике зарахування клієнту, це було від продажу криптовалюти, яке було нетиповим, ну, дійсно велика сума. І вже по ходу, значить, після пояснення, що це була за операція, банк вже почав запитувати, а ще нам от за той, от за такий-то період дайте підтвердження, що це у вас були за зарахування, і там навіть достатньо дрібні суми. Врешті в робочому порядку там людина більшість пояснила, зовсім дрібні проігнорувала, але якось банк це влаштувала. Ну, це теж скоріше виключення з правил, коли вже якби звернули увагу на клієнта і запитують те, про що раніше не запитували, і платежі були проведені.
Теоретично, якщо у вас запитують, то наші які мають бути дії? Якщо у вас є договір з вашим клієнтом, якщо у вас є акти або видаткова накладна, надайте одразу ці документи і питання будуть зняті. Тому що часто, наприклад, ось цей процес ігнорування або ваші наслідки, чим просто відповісти, надати одразу всю інформацію, обґрунтувати, поїхати далі собі працювати.
Да.
Ну, тому що вони регулятори, їм потрібно контролювати ці транзакції. Ми маємо це розуміти і з, з розумінням підходити теж до цієї операції.
Саме так, в запит потрібно вчитатися, чітко зрозуміти, що саме вас питають. Так, і, і надати ту інформацію з, бажано з підтверджуючим документом. Ігнорувати – це гірший варіант, тому що банк, банк не відстане, а ви своє становище в відносинах з банком трішки можете погіршити.
Погіршити. Про що саме цей закон? Давайте ось так я скажу, про що саме. І е, для кого він є точно е, там, елементом хвилювання. Андрій, я тебе хочу попросити дати таку е, резюме.
Так, закон про боротьбу з дропами не є законом про боротьбу з дропами. І дійсно ви про нього дуже швидко забудете і просто не будете застосовувати в щоденній діяльності. Він направлений на там уточнення, регулювання Нацбанку, там про важливі моменти, там і ціла низка норм, і, і про те, як банк має володіти землями сільськогосподарського призначення, і, і закінчуючи, так ми сказали, да, якимось там спеціальною статтею про миттєві перекази, про те, що він має там в десять секунд бути здійснений і, і так далі. Тобто це те, що е, залишиться непоміченим для середньостатистичного підприємця. Тому паніка в пресі, вона е, тут е, роздута штучно. Однак треба розуміти, що державна політика в цьому напрямку реалізується, держава в цьому напрямку рухається, обмежуючи можливість дроблення бізнесу, так, і запроваджуючи додаткові інструменти не цим законом, але іншими діями. Ми згадували про е, серпневу постанову Нацбанку і згадували про його листи, де вони орієнтують комерційні банки посилювати увагу до е, ознак, коли бізнес дробиться за рахунок підприємців. Тому головний висновок такий, що потрібно вже зараз обмірковувати, думати і готуватися до того, що така модель бізнесу рано чи пізно стане неможливою. Рано чи пізно, я маю на увазі, ну, достатньо, достатньо недалеку перспективу, ну, можливо, кількох років. Ясно, все буде залежати і, і в першу чергу від перебігу, напевно, війни, так, наскільки держава може собі дозволити, скажімо, такі рішучі, якісь різкі кроки з малим бізнесом, тому що тут всі розуміємо, да, маса, маса є аспектів, і там соціальне сприйняття, політичні якісь речі, да, наскільки це впливає на рейтинги, це все, очевидно, в комплексі враховується, але так чи інакше, держава прийде до того, що е, працювати е, таким чином буде неможливо. Краще готуватися вже зараз.
Тому бажаємо усім е, хорошого, повноцінного е, процесу ведення свого бізнесу і сподіваємося, що ми сьогодні вам все ж таки допомогли. Андрію, спасибі величезне, як завжди.
Всім успіху!
Е,
Нам і дійсно процвітання бізнесу нашим слухачам.
Да, спасибі. Якраз я думаю, що завдяки таким відео, які ми сьогодні з тобою випускаємо, ми допомагаємо нашим власникам бізнесу тримати себе в емоційному тонусі.
Не Да, дійсно, причин для цього буває багато, і, і не завжди вони мають під собою реальне підґрунтя. Це той випадок, коли можна видихнути і, і саме про цей закон не хвилюватися, але план-, планомірно готуватися до того, що модель бізнесу потрібно коригувати.
Коригувати. Спасибі величезне, всім гарного дня і до зустрічі.